Уявімо на мить світ, де цивілізація – це такий собі крихітний острівець світла, а навколо нього безмежний дикий хаос. От сьогодні ми й поринемо в одну з найвеличніших легенд Київської Русі. Це історія про те, як з'явився герой, що став уособленням порядку в цьому неспокійному світі. І от, власне, це питання, воно ж і є серцем усієї легенди. Подумайте тільки, тридцять років. тридцять років повної нерухомості. Аж раптом якесь раптове, майже божественне зцілення, яке перетворює його на наймогутнішого воїна краю. Це, знаєте, історія не стільки про силу, скільки про вище призначення. Щоб зрозуміти Іллю, треба спершу зрозуміти, а хто такий богатир. Це ж не просто солдат. В ту епоху, епоху постійних загроз, богатир був, ну, немов жива стіна, що відділяла цивілізований світ від повного знищення. Він був символом надії, втіленням сили і, звісно ж, справедливості. І от, отримавши таку неймовірну, просто неймовірну силу, що робить Ілля? Він не шукає ані помсти, ані слави, ані багатства. Ні! Його перша і єдина думка про обов'язок. Він одразу ж вирушає до серця Русі, до Києва, щоб запропонувати свій меч на службу князю Володимиру і захищати свою землю. Але ж ми знаємо, що шлях до великої мети ніколи не буває простим. Ілля ще й не встиг далеко від'їхати від дому, як доля кидає йому перший серйозний виклик. І ставки тут, повірте, неймовірно високі. Під стінами стародавнього Чернігова зібралася просто незліченна ворожа сила. сорок тисяч воїнів. Вони прийшли грабувати і вбивати. Для міста, що опинилося в облозі, це, по суті, був смертний вирок. Надія майже згасла.
І ось тоді Ілля врізається в цю сорокатисячну армію. Один, уявляєте? І билина описує цей бій надзвичайно поетично. Куди їде, туди вулиця, куди верне, туди провулок. Тобто він не просто б'ється, він стає нестримною стихією, що прокладає собі шлях крізь ворожі лави, залишаючи по собі лише хаос і поразку.
Ну і, звісно ж, вдячні жителі Чернігова пропонують йому все – стати їхнім воєводою, жити в пошані в достатку. Це ж легкий шлях, правда? Заслужена нагорода. Але Ілля, він відмовляється. Для нього ця перемога – це не кінець шляху, а лише крок до головної мети. І він обирає небезпечну дорогу на Київ, бо обов'язок для нього виявився важливішим за будь-який комфорт. І цей шлях обов'язку веде його просто в лігво чудовиська. Істоти, чиє ім'я десятиліттями вимовляли пошептки. Солов'я-розбійника, жаху прямої дороги до Києва.
Треба розуміти, соловей-розбійник – це не просто якийсь бандит, це сама суть дикої, непідвладної природи. Він сидить на семи дубах, і його сила не в зброї, ні, його зброя – це його голос. Солов'їний свист, звіриний рик, зміїне шипіння – такі звуки, від яких в'яне трава і гинуть люди. Це первісний хаос, що кидає виклик порядку.
І як перемогти силу, що вбиває звуком? Ілля навіть не намагається перекричати цей хаос. Він протиставляє йому ідеальну точність і майстерність. Один єдиний постріл з лука. І стріла летить вище лісу стоящого, нижче облака ходящого. Це ж не просто постріл, це акт ідеального порядку, спрямований просто в серце хаосу.
Результат просто вражає. Стріла проходить крізь праве око і виходить через ліве вухо. Загроза, що паралізувала дорогу на тридцять років, нейтралізована за одну мить. Фізичний бій закінчено. Але, як виявилося, попереду на Іллю чекало набагато складніше випробування.
Отже, Ілля прибуває до Києва, але тут на нього чекає битва, до якої він точно не готувався. І це не битва сталі та м'язів, це битва проти недовіри й скептицизму самого князя Володимира. Просто уявіть собі цю сцену. Якийсь невідомий воїн заходить до княжих палат і каже: «Я приїхав прямою дорогою і привіз тобі в подарунок солов'я-розбійника». Для всіх, хто там був, це звучить як якесь зухвале нахабство. Дорогою, якою ніхто не їздив тридцять років, перемога над міфічним чудовиськом, звісно ж, йому ніхто не вірить.
І щоб довести свою правоту, Ілля влаштовує, так би мовити, демонстрацію сили. І тут розкривається ключова деталь. Князь наказує солов'ю свистіти, але той відмовляється. Цей дикий хаос підкоряється лише тому, хто його переміг, тобто Іллі. І навіть Ілля, розуміючи небезпеку, наказує свистіти лише на півсвисту. Та цього виявляється замало, і демонстрація виходить з-під контролю.
І ось що відбувається. Повний свист солов'я-розбійника вивільняє справжній неконтрольований хаос. З теремів зриває дахи, бояри падають на землю, а сам князь Володимир ховається під шубу. В одну мить увесь княжий двір на власні очі побачив ту руйнівну силу, яку цей богатир приборкав у лісі сам на сам. Усі сумніви, звісно, зникли.
Так, Ілля довів свою силу, але його місія ще не завершена. Приборкати хаос – це одне, але щоб захистити цивілізацію, його потрібно знищити. Назавжди.
Ілля виводить солов'я-розбійника на Куликове поле. Він не ув'язнює його, не виганяє, він відрубує йому голову. І це не акт жорстокості, це символічний акт правосуддя. Хаос не можна контролювати вічно, його потрібно усунути, щоб порядок міг процвітати.
І билина завершує цю історію однією простою, але такою всеосяжною фразою. Так з тої пори не стало солов'я-розбійника на Святій Русі. Порядок було відновлено.
Але все ж, чому саме ця історія? Чому її розповідали століттями, передаючи від батьків до дітей? У чому її така невмируща сила?
А тому, що це набагато більше, ніж просто казка про монстра. Це вічний міф про боротьбу порядку проти хаосу, про вибір між обов'язком і особистою вигодою. І про те, що справжній герой – це не той, хто має найбільшу силу, а той, хто використовує її для захисту цивілізації. Це історія про той самий фундамент, на якому будується будь-яке суспільство, і саме тому вона буде актуальною завжди.